Доброго ранку, дітки! Сьогодні я хочу прочитати вам казочку, яку написав Василь Сухомлинський. Називається казочка «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». Тож сідайте зручненько, слухайте уважно.
З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Ось казка і скінчилась, дітки. Що трапилось з сніжинкою? Так, сніжинка розтала. А чому сніжинка розтала? Правильно, тому що потрапила на теплу долоньку. Дітки, а на що перетворилась сніжинка? Вірно, сніжинка перетворилась на крапельку. За те, що ви такі кмітливі, розумні, сніжинка хоче пограти з вами в гру. Хто сховався під сніжинкою? Дивіться уважно, хто заховався за сніжинкою. Так, це білочка та зайчик. Наступна картинка, дивіться уважно. Хто тут заховався? Так, лисичка та їжачок. А на цій картинці хто? Правильно, дітки, вовчик та ведмедик. Молодці!
А зараз уявіть, що ви всі сніжинки. Перетворилися з вами на маленькі легкі сніжинки. Повторюйте, будь ласка, за мною. Ми сніжинки, ми пушинки, ми спускаємось з хмаринки, летимо аж до землі, ми білесенькі, малі, ми кружляємо у танці. Сніг іде сьогодні вранці, бо прийшла до нас сама снігова пора зима.
Дітки, а зараз ми з вами намалюємо сніжок. На дерева, на лужок тихо падає сніжок. Для цього нам потрібна буде фарба біла, серветки, ватні палочки і аркуш блакитного паперу. Але спочатку давайте з вами зробимо пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми йдемо разом гулять. Сніжки будемо гратися, весело сміятися. Молодці, дітки! Ну що ж, погляньте, будь ласка, я вже підготувала і зробила таке чарівне дерево і доріжку зі сніга. Пропоную вам разом з батьками теж так зробити. А зараз ми будемо малювати сніжок ватними палочками. Набираємо на ватну палочку білий колір фарби і прикладуємо до аркушу блакитного кольору. Подивіться, приклали і прибрали ватну палочку, приклали і прибрали. Малювати дуже-дуже багато будемо сніжку. Ось так, молодці. Подобається вам, дітки? Так, нумо всі до роботи. На все добре, мої дітки, до нових зустрічей!